Вірний завжди. Під таким девізом склали клятву морського піхотинця та одягнули чорні берети 19 курсантів-першокурсників Одеської військової академії. Урочиста церемонія відбулася у практичній гавані Західної військово-морської бази.
Взагалі така подія в житті морського піхотинця – це клятва морського піхотинця. Ну, фактично, це перша сходинка, яка є водорозділом між звичайним військовим і морським піхотинцем. Тому що морський піхотинець – це не просто вид військ, це не просто там форма одягу, це стан душі.
Напередодні на військовому полігоні майбутні морпіхи успішно подолали смугу перешкод та здійснили свій перший стрибок із парашутом.
Цій клятві предшествувала, по-перше, це підготовка, дуже, дуже така ретельна, дуже важка підготовка польовим виходом. Дуже багато було тактичних занять по 10 годин на день, стрибки з парашутом, вогнева підготовка.
Не оминули курсанти і традицію оморячування, яка відбулася у відкритому морі на борту навчального катера. В Одеській військовій академії тільки цього року розпочато підготовку майбутніх офіцерів морської піхоти. В'ячеслав Назаренко, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.